Добрий ранок всім. Зараз у нас пів на десяту ранку, тридцять перше серпня, неділя. Ну що, останній день літа, останній день вже в предвкушенні зміни режиму. Приготувала вже кашу. Тут кукурудзяна каша і домішала ще кашу швидкого приготування, бо щось зарідка вийшла. Сама я щось прихворіла, трохи недобре себе почуваю, від Віки заразилась, от, і ну, горло болить, ніс закладає, коротше, таке собі самопочуття. А, ну, що вже зробиш? Так, я оце вирішила перекусити, чай зробила собі і бутерброд зі штучною ікрою. Зараз перекушу і буду збирати Віку на вулицю. Ми вийшли на вулицю. Спека, вітер.
Бачиш там мурашки? Бачила, мамочка, мурашки?
Да. Ага. Ого, скільки мурашок. Спека, вітру немає. Така літня погода.
Там, там папа буде і мама.
Квіти. Невже завтра вже осінь починається?
Іди, іди до мене.
Та я ж з тобою тут, Вікуся. Просто прогулююсь, диви. Тут можна прогулятись, бачиш, які доріжечки?
Бачиш, то від морозива.
Угу.
Давай.
Давай, давай.
Оце будиночок.
Ага, оце мені Світлана, підписниця, писала, що це, е, господи, я знов забула, кущ, <laughs> який виростає в дерево.
Давай, заходь. Бачиш, на який їжак їжачок повзе.
Е, гібіскус.
Іди, іди, іди.
Деревовидний гібіскус чи якось так.
Іди, іди. Тут, тут ходимо.
Походи. Іди сюди, давай підемо тут, там, де дерева, щоб не по сонечку. Іди.
Давай, там на гірку, давай.
Давай підемо на гірку. Спеціально штанці вдягнули. Таке дерево я називаю велика квасоля. <laughs> Такі штуки, як квасолини висять. Ходімо на майданчик на гірку.
Ну, оцей майдан.
Да, давай на оцей. Ти знайшла, це той, що твій був, і ти його загубила, да?
Давай.
Угу.
Так, ми з Вікуською вже скупилися. У мене он двоє торбів на двох плечах. Віка їсть грильяж. Я зараз вип'ю, захотілося ось такий шейк яготинський. Зараз по акції за тридцять гривень. Зараз я відсвяткую останній день літа. Так, дівчата, дивіться, який в мене базарний день. Краса яка, бачите? Значить, повернулася вже з вулиці, була в Велмарті і ще з рук купила деякі овочі, зараз все розповім. Так, перші покупочки це з рук. У продавців на вулиці купила качани кукурудзи шість штук по п'ятнадцять гривень за штуку, але мені продали сім штук за сто гривень. Це останню кукурузку мені за десять гривень поклали. Кріп там вже купила, пучок тридцять гривень. І переходимо до покупок із Велмарту. Тож з рук у мене вийшло на загальну суму сто тридцять гривень, а з Велмарту чек у мене вийшов на шістсот тридцять одну гривню.
Купила рожеві.
Рожеві помідори по шістдесят гривень за кілограм, огірочки за п'ятдесят гривень кілограм. По гарним цінам виноград, але він такий, ну, якби не такий, що там імпортний і дуже гарний, а такий там щось він біля вісімдесят дві гривні за, за кілограм.
Далі.
Так, цибулька червона, там вона дорога, вона близько ста гривень за кілограм, але одна цибуля виходить більш-менш. Три банани п'ятдесят шість гривень за кілограм, оливки чорні без кісточки, пластівці гречані, щоб варити зранку кашу. Далі, це, значить, я вчора купляла ось такі, ось такі тортики, якби <laughs> одноразові тортики. І я купила на всіх, але Богдан свою вчасно не з'їв, а я вночі встала і з'їла дві таких, і він зранку <laughs> засмутився, тож я оце накупила тут, щоб ніхто не засмучувався, п'ять штук. Це молоко селянське, ультрапастеризоване. Купила один відсоток, бо там щось не було дешевого, того, що я зазвичай беру, інше таке за дороге воно. Сир типу фета, це для салату, хіт-продукт. Ой. Растішка, йогурт, банан і десяток яєць, злата кладка, категорія С нуль, сімдесят гривень. Так, і ще купила ось сіль екстра йодована і засіб для миття посуду, вухастик для дитячого, але він був по акції тридцять сім гривень, я вирішила взяти. Ось такі були в мене сьогодні покупочки. Буду варити сьогодні кукурузку.
Що і.
Так, ще планую зварити компот. Такий в мене сьогодні буде останній літній день.
Так, Віку поклала спати. Зараз у мене прання, чорні речі, перволь, як завжди, капсули. Буду я зараз обідати. На обід у мене ось такі баклажани, смажені чи тушковані, чи мариновані. <laughs> Я не знаю, це мама моя готує. Ось з цибулею, з морквою і сосиски з кетчупом. Зараз буду варити кукурудзу, помила вже качани, зараз буду їх розрізати. Все, можна варити. Зараз ще зварю компот. У мене є ось такі яблука. Це Богдан назривав з дерева на території табору, <laughs> де він був. Ось вони такі зелені і тверді. Я думаю, їх так то їсти не буде, не буде ніхто, то я їх зараз поріжу і зварю з них компот і додам ще аличу жовту. Все, і компот тепер можна варити разом з кукурузкою. Я не дочекалась навіть, коли та кукурудза довариться. <laughs> Вже не можу терпіти. І помила ще виноград. Запускаю наступне прання, на цей раз білі речі. І, до речі, нещодавно купила ось такий кондиціонер, це вухастик, ушастий нянь колишній. Це він був по акції, тому що так він коштує щось там сто шістдесят гривень чи щось таке, а коштував по акції близько сімдесяти п'яти, то я вирішила взяти. Ну, нормальний цей ополіскувач, тож буду зараз прати ще й біле. Це я сьогодні перу чорне і біле, бо завтра білий верх, чорний низ. Ми вийшли на вулицю, зараз пів на сьому вечора. От, вийшли, тому що вдома знаходитись просто взагалі неможливо. І не тому, що там жарко. Коротше, вийшли. Тим більше мені треба в магазин купити каву і що ще мені треба? Пакети для сміття. Я тут присіла на лавочку трошки відпочити. Віку треба зараз розчесати, бо вона вдома навіть не дала себе розчесати і зробити собі якісь хвостики. Все волосся отак лізе на очі. Зараз тут трохи пограємось, приведемо себе в порядок і підемо в магазин.
Магазинчик це називається.
Угу.
Магазинчик.
Ось Лільчик п'є водичку.
Все, зробила Вікусі зачіску. Вікусь, пішли в магазинчик. Давай трошки покатай і підемо, тому що мені ще омлетик тобі на вечерю робити.
Дайте, дайте!
Візьми.
Ать, це мій сніг. Все, все.
Все, все, бери смурфиків, пішли в магазин.
Ну я...
Вікусь, все, я йду в магазин. Віка, я ухожу. Я забираю смурфиків і ухожу. Ну так бери їх і пішли.
Це мої смуги.
На. Так, повернулася вже додому. Купила в Велмарті каву. Ніякої не було по акції. Взагалі нічого цікавого не було за акціями. Тому купила ось таку крема невеличку. Пакети для сміття і пити. Хотіла пити, то лимонад купила. Все, зараз буду робити для Віки вечерю. Так, поставила робитись омлет. Зараз ще поїм кукурузки. Добрий вечір, дівчата. Я вибачаюсь, що я тут сижу в темряві. Просто вже восьма година і вже на дворі темніє, як на осінь рано. Так що я сподіваюся, що мої хоча б, хоч би мій силует якось видно. Ось я прийшла додому, погодувала Віку, її там уже забрали купати, потім буде вона там дивитись мультик, тобто це вже не, не по мою душу, тож, тож я вийшла провітритись, зараз, зараз поговорю і ще піду нарву шовковиці. Коротше, а хотіла розповісти щодо того, як я ціле літо намагалась влаштувати Богдана на відпочинок в таборі за, за кошти держави. Ну, тобто, як в санаторії, в таборі. Ох, мене зараз комарі загризуть.